Наша колежанка Альона Ніколайчук-Ярова із міста Харкова каже, а давайте ми зробимо великий такий мурал е, з жінкою, з крилами. Взагалі, жінка – це асоціація у нас з Україною. Україна зараз тримає світ на своїх крилах. Потім у нас прийшло до того, щоб а давайте пір'їнки на ці крила наліпимо на справжні, да? Тому що пір'їнки – це наші мрії. Ми подали заявку в національний рекорд України, нам затвердили заявку.
Я запропонувала Олічці встановити національний рекорд України, оскільки збирається неймовірна сила жінок. Потім кажу, жінки – це крила Всесвіту, це крила України. Наразі давай зробимо найбільший такий мурал, картину, і викладемо цю жінку з крилами, яка є оберегом для неньки України з пір'ячка. А, і це додасть картині таку легкість, і це буде символ. І потім, якщо ми ще зробимо аукціон, і цю картину ми продамо на аукціоні і купимо нашим захисникам України, наприклад, мавіки, чи дрончики, чи амуніцію, які врятують не тільки їхнє життя, а й захистять наше життя, то це буде дуже суттєво і дієво.
Ми запропонували Ользі Шарафаненко приїхати з Берліну і зробила саму, сам, самообраз. Ольга зацікавилася, тому що тут також потрібно було передати образ цієї жінки, щоб відчувалося, ідейність відчувалася. І Ольга доповнила уже цей образ веретеном і ниткою.
Дуже важливим символом для мене тут є саме веретено, як символ створення, такий архаїчний символ плетіння. І здавна це було таке ремесло, яке опановували всі жінки поколінь. Тобто ми можемо сказати, що це певний символ зв'язку як із минулим, так і потенціал створення майбутнього. Це також певний акт фемінізму, але в її новому, новій інтерпретації, моїй особистій інтерпретації. Тобто жінка – це не тільки окраса, Це в першу чергу індивід. Жінка має право, жінка має голос, і мені хочеться про це говорити. Особливо в наші часи в Україні, коли йде війна, і коли жінки і на фронті, і в тилу. Жінка наразі робить все те саме, що і чоловік. І про це важливо говорити, на цьому важливо акцентувати.
Найбільша художня інсталяція з використанням натурального пір'я.
Ми коли порахували, вийшло двадцять три сто шістдесят шість пір'їн, які були використані для цієї композиції. Е, не- Щоб люди не лякались і не думали, що ми рахували по кожній пір'їночці, ми рахували їх пачками, а в пачках вони вже пораховані. Ми перші в Ізмаїлі, це перший рекорд в цьому чудовому місті. Ми вражені красою цього міста. І від сьогодні це не просто гарне місто, а це ще й рекордсмен України.